Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні інформативне відео про те, що таке індекс Біг Маку, Міні Маку та як вони вираховуються та про що нам говорять. Нещодавно ми зраділи інформації про повернення Макдональдсу до України. Якщо бути точнішим, то про відновлення його роботи в Україні, і судячи з великого ажіотажу в мережі щодо цієї новини, немає сумніву, що кожен із нас знає, що таке Біг Мак, де його купити і як він смакує. Але яке відношення має до економіки фастфуд з Макдональдсу? А виявляється, має, і навіть з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року має власний індекс, який базується на теорії паритету купівельної спроможності валют, яка говорить, що у рівних ринках один і той самий продукт буде продаватись за одну і цю ж ціну. Але так як ринки у різних країнах не рівні, країни використовують різні валюти і мають різну купівельну спроможність, то нам потрібні товари для порівняння, щоб побачити різницю між ринками і валютами, і власне в цій ролі Біг Мак виявився корисним. Адже цей товар продається у більше аніж ста п'ятдесяти країнах світу, і в кожній країні Біг Мак готується по одному і тому самому рецепту, з одних і тих же складників, за винятком декількох країн, звісно. Давайте розглянемо приклад, в якому ціни і конвертація заокруглені для кращого розуміння. Отже, якщо в Штатах Біг Мак, наприклад, коштує п'ять доларів, а у сусідній Польщі він коштує одинадцять злотих, що конвертуючи по курсу злотого до долара становить два з половиною долара, і в результаті виходить, що польський Біг Мак в два рази дешевший свого аналогу в Америці, то це означає, що польська купівельна спроможність становить лише половину купівельної спроможності американців, і це означає, що польський злотий недооцінений. Індекс Біг Маку – це лише грубий індикатор купівельної спроможності, а не точний показник, адже на ціну Біг Маку, незважаючи на те, що він готується з одних і тих же складових, впливає велика кількість залежностей, як, наприклад, ціни на м'ясо в даній країні, ціни на перевезення, розмір податків, рівень конкуренції і так далі. А також слід пам'ятати, що все ж Біг Мак все ще не продається у деяких країнах, тому визначити індекс Біг Маку чи порівняти купівельну спроможність між країною, у якій є Макдональдс, і у тій, в якій ще немає, неможливо. Це, мабуть, стало однією із причин появи у дві тисячі тринадцятому році іншого цікавого індексу, який носить назву Mini-Mac Index. Здогадуєтесь, до якого товару тепер відбувається порівняння? Цей індекс використовує ціну на ipod mini як порівняльний компонент, адже цей продукт продається в цілому круглому світі, тому виглядає більш надійним показником.
До речі, таких індексів багато, які прив'язуються до популярних товарів, які продаються в цілому світі. Але неважливо, чи це Big Mac індекс, Mini Mac індекс чи будь-який інший, концепція тут спільна. Ви обираєте популярний продукт, який в ідеалі продається у кожній країні світу, і дивитесь на його ціну у кожній країні. Конвертуєте цю ціну у долари, виходячи із місцевого курсу валют, берете ціну у доларах з кожної країни і шукаєте середнє значення. Ось це середнє значення і буде нашим орієнтиром. Порівняння ціни в доларах до цього орієнтиру дає нам інформацію про купівельну спроможність національної валюти, яку ми порівнюємо по відношенню до певного товару. Якщо повернутися до індексу Бігмаку, то станом на сьогодні визначити індекс української гривні не являється можливим, адже тимчасово Макдональдс ще не працює. Але станом на кінець березня середня ціна Бігмака у Штатах становила п'ять доларів дев'яносто три цента, а в Україні до початку війни шістдесят дев'ять гривень. Курс ен бе у був двадцять вісім гривень дев'яносто вісім копійок станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто за день до війни в Україні Біг Мак коштував два долари і тридцять вісім центів. Відношення по ціні burger становить одинадцять цілих шістдесят три пункти при курсі двадцять вісім дев'яносто вісім на той момент, що означає, що гривня була суттєво недооцінена по відношенню до долара і, слідуючи індексу Бігмаку, курс долара в Україні на той момент мав би коливатись в межах фантастичних дванадцяти гривень за долар. Так можна визначити, чи переоцінена, чи недооцінена будь-яка валюта, просто порівнявши у доларах ціну за Бігмак в певній країні до ціни у Штатах, і якщо його ціна більша, валюта переоцінена до долара, менша, то значить недооцінена. Ціна Бігмака у доларах в Штатах і є основним орієнтиром для порівняння інших валют, базуючись на індексі Бігмаку. Незабаром мак повернеться і ми зможемо знову порахувати цей незвичний індекс. Звісно, Бігмак по шістдесят дев'ять гривень ми, мабуть, вже не побачимо, але і долар, як би цього не хотілося, вже й не по двадцять вісім. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!